Якщо ти власник M50, M52, M54 мотора і в тебе тече маслостакан, то ця інформація буде корисною для тебе. Які ймовірні причини того, що під твоєю машиною калюжа і тече вона саме звідси? Перше, це, звісно, прокладка маслостакана, яка ця ще доволі нормальна, доволі еластична, але бувають випадки, коли вона перетворюється просто в пластик, який ламається від дотику. Друга ймовірна причина, яка оминає власників 50-х моторів, але дуже розповсюджена на 52 і 54, це зірвані різьби в блоці циліндрів. Часто люди перетягують їх, і різьба просто виривається. Відповідно, вже не тримає маслостакан на своєму місці. Третя ймовірна причина, з якою я не стикався на своєму досвіді, але чув, що вона теж існує, це неправильна площина маслостакана. Її можна перевірити лінійкою, але треба обов'язково міряти по всіх діагоналях, або поставити маслостакан на скло. Ця площина, як і площина на блоці, має бути ідеально рівною. І якщо всі попередні причини ти ліквідував, а маслостакан продовжує текти, то подивись до цих заглушок в самому маслостакані. Вони стоять на орінгах, які за 30 років перетворились просто в пластик, розвалюються від дотику. Саме так було і в моєму випадку. Я 4 роки боровся з проблемою текучого маслостакана, поміняв, поробив все, поки вчора не побачив, що тече саме з-під цієї кришечки. Постав лайк і підпишись, якщо ця інформація була тобі корисною.